Чому люди, які виросли в одній церкві, з однаковими можливостями, один процвітає, другий ледве виживає? Чому двоє людей читають ту саму Біблію, слухають ті самі проповіді, але один змінюється, а другий залишається таким самим? Чому одне і те саме Боже Слово в одному серці приносить стократний плід, а в іншому взагалі нічого? Ісус дав відповідь на це запитання ще дві тисячі років тому. І сьогодні ця відповідь актуальна як ніколи. Проблема не в насінні. Насіння Боже завжди живе і могутнє. Проблема в ґрунті. Проблема в стані твого серця. Ти можеш мати найкраще насіння в світі. Але якщо е, твій ґрунт не готовий, ти не побачиш врожаю. І сьогодні ми поговоримо про те, що робить твоє серце готовим до Божих благословінь. Це буде чесно, це буде глибоко, це може змінити все. Ісус розповів притчу. Сіяч вийшов сіяти, і він сіяв однакове насіння скрізь. Але воно потрапило на чотири різні типу ґрунту. Частина насіння впала при дорозі, і птахи його з'їли. Частина впала на кам'янистий ґрунт, воно швидко зійшло, але так само швидко і всохло, бо не мало кореня. Частина впала між терен. Воно зійшло, але тернини заглушили його. І тільки частина впала на добрий ґрунт і принесла плід, де тридцятикратний, де шістдесятикратний, де і стократний. Одне насіння, чотири результати. Ісус пояснив учням: насіння – це Слово Боже, а ґрунт, ґрунт – це твоє серце, твій внутрішній стан, твоя готовність прийняти і вирощувати те, що Бог тобі дає. І ось що приголомшливо. Бог не змінює якість насіння залежно від твого ґрунту. Він дає всім однаково добре насіння. Той самий Святий Дух, те саме Слово, ті самі обітниці. Але чому тоді результати такі різні? Бо Бог сіє скрізь, але врожай залежить від того, в який ґрунт впало насіння.
Питання не в тому, чи дає тобі Бог. Питання в тому, який у тебе ґрунт. Перший тип ґрунту – це ґрунт при дорозі. Затоптаний, твердий, непроникний. Ісус каже, це люди, які чують Слово Боже, але одразу приходить диявол і забирає його з їхнього серця. Що це означає практично? Це серце, яке стало твердим від образ, від розчарувань, від болю. Ти стільки разів довіряв і тебе зраджували. Ти стільки разів вірив і не отримав відповіді. Ти стільки разів відкривався і тебе ранили. І твоє серце як асфальт, тверде, захищене, непроникне. Ти приходиш до церкви, слухаєш проповідь, і насіння відскакує від твого серця, як м'яч від стіни. Воно навіть не поглиблюється, бо ти вже вирішив, я більше не повірю, я більше не буду наївним. І знаєш, що страшно? Тверде серце – це не захист, це в'язниця. Так, тверде серце захищає тебе від нового болю, але воно також і не пускає нову любов, нові можливості, нове диво від Бога. Ти будуєш стіну, щоби захиститися від ворога, але та сама стіна не пускає і Бога в твоє життя. І дорога назад одна – дозволити Богу розм'якшити твоє серце. Скажи: Боже, я знаю, мене ранили, але я не хочу жити із закритим серцем. Зроби моє серце знову м'яким, здатним довіряти. Це страшно, ризиковано, але це єдиний шлях до врожаю. Другий тип ґрунту – кам'янистий. Трохи землі, але під нею камінь. Ісус каже, це люди, які з радістю приймають слово, але воно не має коріння. І коли приходить випробування, вони відпадають. Це емоційні християни. Вони на вогні, поки все добре. Вони святкують Бога, поки є прорив. Але коли приходить тиск, вони ламаються. Чому? Бо їхня віра поверхнева. Вона не пішла вглиб. Вона не укорінилася в глибині переконань про те, хто такий Бог, незалежно від обставин і ситуацій.
Ти знаєш таких людей? Вони приходять на конференцію і в екстазі, вони плачуть на прославленні і обіцяють Богові все. Але через тиждень, коли начальник накричав або рахунки не сплачені, вони вже сумніваються в Бозі. Але насправді проблема не в Бозі, проблема в глибині. Під твоїм ентузіазмом камінь невирішених, камінь невирішених питань, камінь непрощених образ, камінь прихованих сумнівів. І поки ти не розбереш це каміння, поки ти не дозволиш Богові піти вглиб твого серця, твоя віра буде коливатися з кожним вітром. Я, е, що робити з, е, з камінням? Чесністю. Ск- е, сказати Богові: я не розумію, мені боляче, я маю сумніви. Не ховати це, не удавати, що все окей. Бо коли ти чесний із Богом, Він може піти вглиб. Він може вкорінити твою віру так, що жодна буря не зламає його. Третій тип ґрунту – це з тернами. Хороша земля, насіння зайшло, почало рости, але тернини заглушили його. Ісус пояснює, це життєві турботи, ошуканство багатства і бажання всього іншого. І знаєш що? Це найпідступніший тип ґрунту. Бо тут насіння не помирає одразу. Воно росте, ти бачиш паростки, ти думаєш, все добре, я на правильному шляху. Але поруч ростуть тернини, і вони непомітно висмоктують усю силу з твого насіння. Що це за тернини? Це турботи. Ти так зайнятий виживанням, що у тебе немає часу на зростання. Ти бігаєш по колу, вирішуючи проблеми, і у тебе не залишається енергії на те, щоб вирощувати те, що Бог посадив. Багатство – не самі гроші, а ошуканство багатства. Коли ти починаєш думати, якщо у мене було більше грошей, тоді б я був би більш щасливіший, тоді б я мав мир.
І ти гонишся за грошима так наполегливо, що втрачаєш Бога. Ти заробляєш більше, але втрачаєш більше. Бо те, що насправді важливе, гине під тернами твоїх амбіцій. Бажання всього іншого. Соцмережі, розваги, відносини, схвалення людей. Саме по собі це не зло. Але коли воно займає місце Бога, це стає тернами. І найгірше, ти навіть не помічаєш, як це відбувається. Ти все ще молишся, все ще ходиш до церкви, але твоє серце розсіяне. Твоя енергія йде в сто напрямків, і насіння Боже просто не отримує того, що йому потрібно для росту. Що робити? Вірно, прополоти. Безжально запитай Бога, що в моєму житті висмоктує силу, що забирає мою увагу від тебе. І будь готовим виполоти це. І, нарешті, добрий ґрунт. Це до чого ми всі і прагнемо. Ісус каже, це люди, які чують Слово Боже, приймають його і приносять плід. Що робить ґрунт добрим? По-перше, він м'який. Він не затверділий від образ і розчарувань. Він все ще здатний довіряти. По-друге, він глибокий, в ньому немає прихованого каміння. Все, що могло завадити, видалене. Він дозволяє корінню йти вглиб. По-третє, він чистий. В нього вирвані тернини турбот, жадоби, розсіяності. Він готовий віддати свої, всі свої ресурси тому насінню, яке Бог посадив. Але знаєш що? Добрий ґрунт – це не одноразова подія, це постійний процес. Твоє серце не стане добрим ґрунтом один раз і назавжди. Воно потребує постійного догляду, постійного розм'якшення через молитву, через смирення, постійного поглиблення словом, постійного прополювання покаянням.
Ти не можеш сказати: ок, я колись розберусь з цим. Бо щодня твоє серце стає м'якішим або твердішим, або поглиблюється, або стає поверхневим, або очищається, або заростає тернами. І твій врожай завтра залежить від того, що ти робиш із своїм ґрунтом сьогодні. Тож, давай будемо чесними. Який у тебе зараз ґрунт? Може, твоє серце затверділо і від минулого болю? Боже Слово просто відскакує, не проникаючи всередину. Тоді скажи Богові: розм'якши моє серце. Я хочу знову вміти довіряти. Може, твоя віра поверхнева? Ти коливаєшся з кожним випробуванням? Тоді скажи Богові: вкоріни мене глибше. Я хочу вірити, я хочу мати таку віру, яка витримає будь-яку бурю. Може, твоє життя заросло тернами турбот і розсіяності, і у тебе просто нема простору для Бога? Тоді скажи Богові: допоможи мені прополоти, покажи, що забирає твоє місце в моєму серці. Бог хоче дати тобі великий врожай. Він сіє найкраще насіння, але Він не може змусити твоє серце бути готовим, тому що це є твій вибір. Інвестуй у свій ґрунт. І коли твоє серце стане м'яким, глибоким і чистим, ти побачиш врожай, який перевершить усі твої мрії. Нехай Бог дасть тобі мудрість подбати про ґрунт твого серця, бо саме від нього залежить все. До зустрічі в наступному відео.